Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір для духовного відновлення, зцілення та внутрішнього заспокоєння. Сьогодні ми пропонуємо вам унікальне занурення у світ медитації, де звуки української автентики та природи створюють чарівну атмосферу гармонії та спокою. Нехай ця подорож огорне вас магією звуків та чарівних мелодій, заспокоюючи вашу нервову систему та зцілюючи ваш внутрішній світ. Відпустіть зайве і дозвольте собі повністю поринути в цей досвід, де кожен звук веде до глибшого відчуття внутрішнього спокою. Сприймайте ці моменти як подарунок, який допоможе вам віднайти гармонію між душею та тілом, заповнюючи ваше серце легкістю та радістю. Ця подорож не лише заспокоїть вашу душу, але й стане кроком до важливого внутрішнього відновлення, відкриваючи перед вами шляхи до глибокого самопізнання та особистісного зростання. Вона покликана збагатити вашу душу, надихнути на нові досягнення і подарувати відчуття цілісності з собою та навколишнім світом. А зараз ми розпочнемо нашу медитацію. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Ми почнемо нашу подорож до спокою з глибокого, свідомого дихання. Зробіть глибокий вдих, повільний глибокий видих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, оживляючи кожну клітинку вашого тіла свіжістю. При видиху м'яко відпустіть всі турботи дня. Знову глибокий вдих, повільний глибокий видих. Дихайте глибоко та рівномірно, дозволяючи кожному вдиху наповнювати вас енергією, а кожному видиху вивести напруження та зайві думки. З кожним диханням дозвольте собі ставати все більш розслабленими.
Зараз зосередьте вашу увагу на маківці вашої голови. Відчуйте легке торкання спокою, яке м'яко спускається вниз, розслабляючи м'язи обличчя. Розслабляється лоб, очі, ваші щоки. Кожен м'яз на голові знаходить свій відпочинок. Це відчуття м'якої ваги продовжує свій шлях до шиї, плечей, розслабляючи їх і дозволяючи вам відчути, як вага турбот повільно з них спадає. Тепер це відчуття спокою плавно перетікає до ваших рук, поступово знижуючись від плечей через лікті до долонь і кінчиків пальців. Кожен суглоб, кожен м'яз відчуває розслаблення. Дозвольте далі цьому відчуттю спокою огорнути вас, розслабити м'язи спини, грудної клітки та живота. Відчувайте, як кожне наступне дихання робить вас ще більш розслабленими і спокійними. Це розслаблення продовжує свій шлях вниз до ніг, огортаючи стегна, коліна, гомілки аж до п'ят та пальців на ногах. Зараз ваше тіло повністю розслаблене. Ви відчуваєте, як кожна частина тіла, кожний атом вашого буття знаходить свій мир і спокій. У цьому стані повного розслаблення ви чуєте лагідний шепіт вашого внутрішнього «я». Він м'яко шепоче вам. Я у повному спокої. Я цілком розслаблений. Я відкритий до відновлення своїх сил. Моя душа наповнена гармонією. Я готовий зустрічати зміни з легкістю та З кожним диханням дозвольте собі ставати все більш розслабленими. А зараз перенесіть себе думками далі, у самісіньке серце українського казкового лісу. Уявіть, як поступово перед вами розгортається панорама величного лісу, де кожне дерево, кожен кущ є живим свідком багатьох поколінь. Ці дерева зберігають історії, що вплітаються у вінець легенд та міфів, переданих нашими предками. Це місце, де кожен листок, кожна гілка випромінює силу, закарбовану віками, створюючи особливу атмосферу захисту та спокою. Ви підходите до маленького, але дивовижно чистого джерела, яке розгорнулося в огорожі древніх дубів та лагідних пухнастих сосен. Ви чуєте легке шелестіння листя, а навколо лунають заспокійливі звуки лісу, тихе шурхотіння маленьких лісових мешканців, лагідний вітер, що ніжно колише гілки дерев. Поблизу джерела тліє невелике багаття, що зігріває своїм лагідним світлом та ледь помітним теплом. Вогонь тут не лякає, а захищає і заспокоює. Його присутність нагадує про тепло домашнього вогнища, про безпеку та затишок. Над вами в кронах дерев лунають спокійні звуки птахів. Їхні голоси є невід'ємною частиною цього лісу, додаючи відчуття живої природи та спокою, що панує тут. У цьому віддаленому куточку українського лісу, де час ніби зупинився, ви знаходите непорушний спокій.
Біля кришталево чистого джерела, оточеного древніми дубами та високими соснами, ви відчуваєте захист та єдність з природою. Промені сонця, що пробиваються крізь листя, граються на поверхні води, створюючи чарівний танець та візерунки світла. Невелике багаття поблизу джерела м'яко потріскує, випромінюючи тепло, що відчувається навіть на відстані. Присутність багаття відгукується глибоким спокоєм та гармонією, створюючи атмосферу безпеки та захищеності. Зараз ви знаходитесь у місці, де кожен елемент навколо вас спрямований на ваше зцілення та відновлення. Відчуйте, як цей казковий ліс обіймає вас своєю мудрістю та силою, наповнюючи ваше серце умиротворенням і гармонією. Під вашими ногами розкинулася стежка, вкрита листям, що шелестить від кожного вашого кроку. Ця стежка не просто шлях у глиб лісу, вона є символом вашої подорожі вглиб себе. З кожним кроком вперед залишаються позаду всі негативні емоції, страхи та невпевненість. Ви відчуваєте, як зникає тягар на душі, як розсіюються тумани тривог, залишаючи місце для промінів світла та чистоти. По мірі вашого просування стежкою ви натрапляєте на древній камінь. Мовчазний свідок багатьох віків, він стоїть серед лісової тиші. Цей камінь, який лагідно обігрітий сонцем та обвитий вітром, є справжнім носієм сили землі. Не бійтеся його величі та давнини. Підійдіть до нього ближче та торкніться його поверхні. Відчуйте, як древня енергія землі переходить у вас, наповнюючи теплом, силою, відчуттям стабільності та захищеності. Саме в момент вашого дотику до древнього каменя з глибин лісу до вас починає доноситися звук старовинних веснянок.
Спочатку це тихий спів, що ледь вловимий вашим слухом, але з кожною хвилиною він набирає сили, стаючи все більш наповненим і виразним.
Заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори. Ай, на ганку, на ганочку, вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожидав. Ай, вийду я на
Ці веснянки пронизані глибокою автентичністю та незабутньою красою. Вони відображають душу української землі, її багату історію та традиції. Вони оживають саме завдяки вашому дотику до каменя, який пробуджує древню енергію, з'єднуючи вас із корінням українського народу та гармонією Всесвіту.
А теперки дотикаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори. Ай, на ганку, на
Через ці веснянки ви відчуваєте зв'язок із минулим, а енергія землі, що переходить у вас через камінь, зміцнює цей зв'язок, даруючи вам силу та натхнення. Ви відчуваєте себе частиною чогось великого та вічного, наповнюючись спокоєм, зціленням та відновленням. Тут, у цьому місці сили, серед звуків веснянок та шелесту листя, ви відчуваєте глибоке самовідновлення душі та тіла, гармонію з собою та світом навколо.
А теперки дотикаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори.
Після глибокого занурення в мелодії веснянок, які заповнили простір навколо дивовижною енергією та автентичністю, ви продовжуєте свій шлях. Рухаючись стежкою, ви потрапляєте на галявину, де світло сонця розливається крізь густе листя, створюючи теплу та яскраву атмосферу. Це місце, де кожен подих повітря наповнений енергією життя.
На цій галявині, в обіймах природи, ви зустрічаєте чарівну красуню Мавку. Вона душа цього лісу, оповита легендами, символ непорушного зв'язку людини з природним світом. Вона, як втілення доброти та чистоти, стоїть перед вами, оточена м'яким світлом, яке, здається, виходить від неї самої. Її присутність непомітно наповнює ваше серце спокоєм, а її образ наповнює вашу душу світлом та добротою. Мавка не каже ні слова, але ви відчуваєте її повідомлення глибоко в серці. Вона ніби говорить вам про важливість відпущення та прийняття. Перебуваючи поряд із нею, ви починаєте розуміти, що саме час відпустити усе, що обтяжує вашу душу, усі страхи, сумніви, розчарування. Поруч з мавкою ви відчуваєте, як ваші турботи та тривоги починають розвіюватися, наче легкий туман під теплими променями сонця. Це відчуття легкості та свободи огортає вас, заповнюючи простір довкола неймовірною радістю та внутрішнім спокоєм. Ви бачите, як мавка піднімає свої руки до неба, наче витягує з повітря сутність природи, і легкою хвилею своєї руки направляє цю енергію до вас. Ви відчуваєте, як кожна частинка вашого буття наповнюється світлом, енергією та впевненістю. У цей момент вона шепоче вам глибокі істини.
Світло в серці здатне проганяти будь-яку темряву. Прийняття себе та світу навколо веде до гармонії. Віра у власні сили та можливості відкриває двері до нових перетворень. Любов до природи обдаровує життя змістом і радістю.
Кожен момент – це дар, який слід цінувати та наповнювати гармонією.
Після того, як ви наповнились мудрістю та енергією від зустрічі з мавкою, ви починаєте відчувати, як тепле світло сонця на галявині стає яскравішим, нагадуючи про майбутнє повернення до повсякденності. Ваші ноги відчувають твердість землі, руки – теплий подих вітру, що ніжно обіймає ваше обличчя, а серце – спокій і гармонію, які ви знайшли тут, у глибині лісу. Тепер, коли ви готові покинути це чарівне місце, зробіть кілька глибоких, спокійних вдихів та видихів. Відчуйте, як ваше тіло поступово повертається до повної свідомості, але зберігає в собі легкість та внутрішню силу, яку ви отримали. Коли ви відчуєте себе повністю у присутньому тілі та готовим повернутися до своїх звичайних справ, повільно, з усією уважністю почніть рухати пальцями руки і ніг, дозволяючи цим невеликим рухам допомогти вам прокинутись повністю. Коли будете готові, відкрийте очі. Перед тим, як піднятися, подякуйте собі та Всесвіту за цю подорож, за час, який ви присвятили своєму внутрішньому світу та зціленню. Повертайтесь до своїх звичних справ, зберігаючи в серці спокій та гармонію, які ви знайшли у цій медитації. З цим відчуттям оновлення та впевненості у власних силах ви готові зустрічати кожен новий день, пам'ятаючи про світло, що живе всередині вас, і про те, що справжня магія – це вміння бачити красу у звичайних речах та відчувати безмежну любов до світу.